Під цією прекрасною вишкою, біля цього новобудови цієї, у нас знаходиться такий чудовий пляж, море. Море, краса, все чудово, але там нудисти окупували цей неймовірний відпочинок для людей. І не кожен туди поводиться ходити. Далі буде Аркадія. Краса. Така чудова краса. Нудистів показувати, вон там вдалечині двоє стоять, але вважаю, що їх не дуже буде гарно видно, так що все буде нормально. YouTube пропустить нас. Це біля траси здоров'я, якщо згори йти. І донизу, до нудистів. Прямо у прозору водичку.